п'ятого грудня ми відзначаємо Всесвітній день волонтерів. Це день тих, хто своїм прикладом щодня доводить: немає нічого неможливого. Символічно, що він проходить напередодні Дня Збройних сил України, бо українські волонтери – це фактично ще один рід наших військ, ще одна наша сила – гвардія небайдужих, армія активних українців. Прості люди за покликом серця об'єдналися і продовжують допомагати військовим.
У мене брат воює вже з чотирнадцятого року двоюрідний. І коли почалася війна, у мене солдати були ці на ротації, приїжджали з Донецька, з Сумів, з Чернігова. Готувала їм їсти. І тут же за одне, як війна почалася, у мене там жили ці люди-переселенці, і ми всі, всі у мене збиралися, різали ленточки, у нас сітки ці. Потім вже на літо йдемо до сусідки, до другої ріжемо. Так нас там збирається ціла компанія, десять чоловік, і ріжемо. Дай Боже, щоб перемогли цю нечисть.
Ми грали, збирали гроші на З С У.
Зібрали двадцять одну тисячу, передали на дрон.
Я вважаю, що наша держава повинна бути квітучою, сильною, процвітаючою. В той час, коли хлопці наші час воює, нам потрібно згуртуватися і допомагати їм, чим можемо.
З нагоди Міжнародного дня волонтера у Могилів-Подільській міській раді привітали тих, хто щодня, попри втому, віддає частинку себе та продовжує гідно виконувати свій обов'язок.
Від імені міського голови, від усієї нашої громади хочу вас привітати з Міжнародним днем волонтера. Такі, як ви, це люди з найщирішими серцями і найчуйнішими душами. Ми щиро вдячні за ваше розуміння, за те, що ви знаходите час для того, щоб сьогодні хлопці не відчували потреби ні в чому.